В ефірі місто Дніпро. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди, о такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. На поріг ступили три свята – Варвари, Сави та Миколи. Яка, говорили завбачливі люди, погода на Варвару, така й на Різдво, а яка на Варвару, така й на Сави. А вже дев'ятнадцятого грудня і Миколая, захисника дітей, а ще бідних та знедолених, добрий Миколай усім у цей день вибачає. Миколине ім'я улюблене й поширене в Україні. Як відомо, походження має давньогрецьке і означає «переможець народів». У ці дні про святого Миколая буде немало вистав, шанувань із цим пов'язаних. Нам же у програмі «Моє рідне село» насамперед цікаво, як у назвах сіл відбито таке шановане ім'я. На карті області ледь не у кожному районі є Миколаївка або ж Новомиколаївка, а ще Новомиколаївське і трошки дивнувате з лексичної точки зору Микільське. У Новомосковському районі, наприклад, Миколаївка – центр сільради, міститься у Вологій Балці. Тут Кільчень впадає з лівого боку. Село давнє. У тисяча вісімсот двадцять третьому році тут була побудована церква Святого Миколая, звідки і пішла назва села. Ще старше від цього за часом заснування є село у Петропавлівському районі, теж Миколаївка. Воно засновано у тисяча сімсот сімдесят шостому році на лівому березі Самари, і знов назва походить від Миколаївської церкви. Проте сюди вона була перевезена у тисяча сімсот вісімдесятому році з міста Тори, тепер це Слов'янськ на Донеччині. Коли за розпорядженням азовського губернатора генерал-майора Черткова було засновано Миколаївську військову слободу Луганського пікінерського полку і виділено майже п'ятнадцять тисяч грошей та три тисячі десятин непридатної для обробітку землі, жителі Тори і стали тут, переїхавши, господарювати. Поселення було державним і за даними тисяча вісімсот п'ятдесятого року вже офіційно стало називатися Миколаївкою. На той час тут проживало понад чотири тисячі жителів, відбувалися ярмарки та базари, правилася у церкві служба. Час минав.
І у тисяча дев'ятсот тринадцятому Миколаївка була вже дуже великим селом. Тут діяло п'ять шкіл, паровий млин, фельдшерський пункт, аж три ярмарки, мешкали сім з половиною тисяч селян. Тепер це село теж знане, тут сільрада і, звісно, як і завжди, річка Самара і широкі українські простори. Зазначимо, чимало Миколаївок було названо на честь колишніх поміщиків або ж їхніх дітей, чи ж перших поселенців, як, наприклад, Миколаївка у Межівському районі. Серед перших поселенців хутора був Микола. Людиною він був серед селян шанованою. Отак і назвали хутір. А у Петриківському районі теж є своя Миколаївка, центр селищної ради. У другій половині вісімнадцятого століття граф Завадовський заснував село на честь свого старшого сина Миколи. І ще одне село згадаємо сьогодні. У П'ятихатському районі є балка Куп'єваха. Загалом же Куп'єваха, за поясненням професора Лучика, це горбок на болоті, кущ, великий чагарник або ж острівець на річці з деревами та кущами. Так ось, колись у середині дев'ятнадцятого століття тут було аж два села із такою назвою Куп'єваха. Їх власником був майор Остроградський. Він об'єднав ці села і назвав на честь сільської церкви в ім'я Святого Миколая. Ми розповіли лише декілька невеликих історій про виникнення і топоніміку Миколаївок у нашому краї. Якщо ж ви маєте більше інформації, пишіть, а ще й про селян і події, які відбуваються на вашій малій батьківщині. Поділіться розповідями з усіма. Чекатимемо. Ну а зараз у області в багатьох школах, в багатьох закладах розгорнуто майстерні Святого Миколая. Фантазія дітей, дорослих безмежна, і тому, напевне, кожна людина зможе отримати якийсь подаруночок від Святого Миколая. А великий дарунок можуть побачити і кияни. сімнадцятого грудня у будинку вчених України відкрилася виставка «Різдвяний світ» художниці Людмили Тафійчук. Ці образи неповторні, яскраві, самобутні. Здається, ти потрапляєш у казку, якій немає меж.
Пані Людмила цього разу представила два десятки робіт. Шанувальники живопису знають цю художницю, яка майже два десятки літ жила і працювала у Дніпрі. Тут були її виставки, імпрези, її професійна діяльність. Отож, із Дніпра до Києва надсилаємо вітання людині, яка творить красу, уславлює великі народні традиції, підносить творчість до рівня світового. Отож, якщо вам цими святковими днями пощастить таки побувати у Києві, завітайте до будинку вчених, який розташований на вулиці Володимирській, неподалік Золотих Воріт. Переглянути цю диво-експозицію можна буде аж до самого Різдва. Усі ми готуємося і до Нового року, і до Різдва, а пошта завжди наповнена якимись цікавими рецептами, побажаннями і спостереженнями. Наш радіослухач Валерій Єфіменко давно зачарував нас своїм світоглядом і, звичайно, тими народними рецептами нашої славної української кухні, які зацікавлять, можливо, і вас. Отже, слухайте. Козацькі мундири. Зачитуємо листа. З появою американської картоплі запорозькі козаки, долаючи могутнє Чорне море на своїх чайках до Стамбула, часто готували з нею поживну страву делікатес. З взятої в похід дрібної картоплі ретельно видаляли проростки. Добре її вимивали в морській воді, краще щіточкою. Клали в казанок, вливали трішки морської води і рослинної олії, а потім ставили на невеликий вогонь, щоб олія пінилася, підіймалася аж до самого верха, обволікуючи бульби. Картопля умлівала, не розварюючись в солоній воді й олії, і набиралася неповторного аромату й смаку. До речі, подібну страву, продовжує свого далі листа Валерій Єфіменко, щоправда, вже в сухопутному варіанті готував для археологів і славнозвісний історик і археолог, вчений світового рівня Дмитро Іванович Яворницький. Про це в книзі «В пошуках скарбів» Івана Шаповала.
Для цього Дмитро Іванович підігрівав духовку, клав у чавунок два кілограми картоплі і обливав її теплою водою. Потім щіточкою старанно чистив бульби, мастив їх соняшниковою олією і посипав крупнозернистою, зауважимо, сіллю. За сорок хвилин козацька картопля з духовки була вже готовою, і їли її у мундирах нечищеною. І справді, така невиварена у воді картопля дуже смачна. Від неї, як писав Іван Шаповал, не можна було відірватися. До речі, були і у мене особисті зустрічі із Іваном Максимовичем Шаповалом. Згадували ми також і цей рецепт. Ну і варто ще додати, що така картопля смакує навіть без кисляку і свіжого домашнього хліба, особливо якщо брати німецький сорт картоплі Адрета та український світанок київський. Сивої давнини, покоління за поколінням, українці народжують пісні, які творять музичну скарбницю нації. Секстет бандуристок «Чарівниці» присвятили пісенним скарбам України свій концерт, який відбудеться у Дніпровській філармонії двадцять п'ятого грудня о сімнадцятій годині. В концерті кавер-версії українських хітів минулих років, сучасні обробки українських народних пісень і ще багато іншого. Під час підготовки ми поспілкувалися із художнім керівником секстету «Чарівниці», заслуженим працівником культури України пані Світланою Овчаровою. Коло народних пісень, мені здається, в репертуарі ансамблю «Чарівниці» постійно збільшується, насичується.
Взагалі я весь час, все своє життя, а вже більше тридцяти років працюю в нашій училищі, потім в консерваторії, весь час роблю аранжування. Звичайно, що то народна пісня – це наше багатство. Бо, знаєте, вона може бути зовсім іншою, може бути дуже сучасною, такою, як сьогодні звучав «По садочку ходжу». Сам момент, це така творча лабораторія на репетиціях, дуже цікавий. Дуже багато виникає ідей.
Завершуємо нашу програму. Її, як завжди, підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка ведуча Валентина Орлова. Слухайте також нас в інтернеті. У Ютубі в рядку «Пошук» варто набрати «Обласне радіо Валентина Орлова». До зустрічі за тиждень. Зичимо усім здоров'я та добра.